Hello, everybody.
How you doing?
So,
Як ви відреагували на російську атаку у вербну неділю?
I think it was terrible, and I was told they made a mistake, but I think it's a horrible thing.
О, я вважаю, що це було жахливо, і мені сказали, що вони помилилися. Але я думаю, що це жахіття.
I think the whole war is a horrible thing.
Я вважаю, що вся ця війна жахіття.
I think the war is, for that war to have started, is an abuse of power.
Я думаю, що для того, аби ця війна почалася, було зловживання владою. Ця держава ніколи б не дозволила початку цієї війни, якби я був президентом.
This country would have never allowed that war to have started if I were president.
Вам сказали, що вони помилилися, ви маєте на увазі, що це було ненавмисно?
They made a mistake.
Вони помилилися, я гадаю, що це було.
I believe it was. Look, you're going to ask them.
Послухайте, ви повинні запитати їх, ця війна Байдена, це не моя війна.
This is Biden's war. This is not my war.
Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як два найзаклятіших ворога України, два найзаклятіших ворога цивілізованого людства, Китай та Сполучені Штати Америки, гризуть друг друга, і це для нас дуже-дуже класно. На початку цього відео ви послухали спіч цього недоумка, і це той випадок, коли людині краще тримати рота зачепленим, закритим, ніж щось сказати. Ми з вами вже звикли до того, що це чувирло, воно не може сказати нічого нормального. І мені часто пишуть: В'ячеслав, може ти не оскорбляй так цього недолугого президента Трампа, тобто мені не личить це. Але, знаєте, я не можу, коли я дивлюсь на оце чмо, я не можу його називати якось інакше. Ну от чесно, у мене язик не повертається казати про нього там Дональд Трамп чи президент, чи щось таке, знаєте. Ну от чесно, тому я вибачаюсь, якщо ви не можете слухати такі слова, я вас чудово розумію, просто там запікувати я їх також не буду. І сьогодні, друзі, у мене для вас є класна новина. А тут хочу ще раз сказати і про те, що дехто ще залишаються наївні люди. Знаєте, от мені час від часу ще пишуть наївні люди, що це, ну чому ти радієш, це ж Сполученим Штатам Америки погано, а зараз це Трамп об'явив війну. Так, треба чітко розуміти, що Трамп об'явив війну Україні. Трамп став на сторону Раші. І в цьому немає вже жодних сумнівів. Він не просто відходить від проблеми, він не просто там не звертає уваги. Ні, всі дії Трампа, всі дії Америки, всі дії його соратників, його адміністрації, вони нам доводять, що Америка зараз стала на сторону Раші. І тут знов-таки мені деякі люди пишуть: В'ячеслав, ну що ти таке кажеш? Це не Сполучені Штати Америки перевзулися, а це суто Трамп. І я вам хочу сказати, що ні, на сьогоднішній день мене вже ви просто так не заб'єте з толку. Таке ми з вами могли чути і могли ще сподіватися на щось у 2022 році, коли казали, та ні, це не Раша, та ні, це не рашисти воюють, це Путін, це війна Путіна. Але сьогодні ми вже чудово розуміємо, що це не Путін натискає на кнопки, щоб летіли ракети, вбивали українців. Це не Путін стріляє, це роблять росіяни, це робить Росія. І сам би Путін, якби його не підтримували російські орки, такого би не натворив би.
Те ж саме відбувається і в Сполучених Штатах Америки. Якщо б американці не підтримували свого цю мразь, то вона би цього би не робила. Так що це, друзі, війна Америки проти цивілізованого світу. Це моя така думка. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть мені, будь ласка, в коментарях ваші аргументи, чому ви не згодні. Принаймні, поки я не отримаю докази, що це не так. А єдиний доказ, який зможе мене змінити в цій моїй думці, це якщо винесуть це чмо з Білого дому. Якщо дійсно це не Америка, то Америка повинна зачистити свій Білий дом від цієї мерзоти. Америка повинна показати, що це Трамп, а не Америка. На сьогоднішній день таких знаків у мене немає, причин вважати по-іншому у мене немає. Тому ми і будемо виходити з того, що це робить Америка. Америці погано, Америка наш ворог, і значить для нас це класно. Друзі, так, Америка перекинулася на сторону Раші. Да, ну це відбулося, це факт. Америка зрадила Україну, зрадила Європейський Союз, зрадила всі цивілізовані країни і стала на сторону упирей. Але на сьогоднішній день залишається одна сила, яка залишається вірною своєї совісті, своєї честі Україні, українцям і всьому цивілізованому людству. І це єдина сила, яка на сьогоднішній день захищає цивілізоване людство. І це Збройні сили України. І це Сили оборони України. І наш з вами обов'язок допомогти цим силам захистити Україну, захистити українців, захистити своє майбутнє. Поки Сили оборони України борються з цією темрявою, поки Сили оборони України дають по зубах цим недоумкам, у нас з вами є надія на майбутнє. Тому я нагадую вам про необхідність підтримки цих лицарів, про необхідність підтримки цих героїв. Це єдина наша надія. Якщо ви хочете підтримати ту частину, яку підтримую я, хлопцям на зараз конче необхідна РЕБ. Я ніколи не просив допомагати цим хлопцям. Я сам завжди допомагаю. Я просто перекидаю свої гроші і я не запитую, що вони там купляють. Але зараз, ну, у них дуже важка ситуація. Вони втратили людей, вони втратили обладнання, їм конче необхідний РЕБ. Будь ласочка, посилання в описі до цього відео. Допоможемо хлопцям зібрати. Якщо ви можете, буду дуже-дуже вам вдячний. В будь-якому разі, якщо у вас є інші частини, якщо у вас є інші зброї військові, яких ви знаєте особисто, не забуваємо, підтримуємо, перекидуємо гроші тим, кого ви знаєте і кому ви довіряєте. Це необхідно. Це як воздух нам на сьогоднішній день. Це як вода, як їжа.
Ми повинні просити цих хлопців військових прийняти нашу допомогу, не чекати від них, поки вони будуть нас просити. Я не розумію, я не можу на це зрозуміти. От чесно, я коли бачу військових, як вони кажуть, ми вимушені просити про щось там, про допомогу. У мене серце кров'ю обливається. Ми повинні їх просити, щоб вони від нас прийняли нашу допомогу, а не вони. Тож, друзі, в описі до цього відео, будь ласка, допоможіть, скільки зможете, як зможете. Тепер, що відбувається в Сполучених Штатах Америки і в Китаї? Це дві країни, які для нас на сьогоднішній день вороги. Вони почали битися. Битва вже там йде дуже-дуже серйозна. Ті тарифи, якими вони обклали один одного, ну тобто Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день поклали 145% тарифів, так, а Китай поклав 125% тарифів на американські товари. І це вже не йдеться про відсотки. Тобто це вже зрозуміло, що це просто тупо реальна, реальна заборона продажу різних товарів у своїй країні. Навіть якщо зараз Сполучені Штати Америки вже піднімуть там до 200%, 300%, те ж саме зробить і Китай, це вже ніяк не вплине, тому що всі ці тарифи – це такі, знаєте, заградительні тарифи, які не дають можливість одній країні продавати свої товари в іншій країні. Так, Дональд Трамп був вимушений, <laughs> не пройшло 24 годин, як це недороблене вимушено було на жопі тишком-мишком відповсти і зробити винятки, тому що там вже почали його, а ну-ка, сразу попав Apple, які там товари подорожчали. iPhone 3000 баксів починає коштувати. <laughs> Ну, це хто його буде купувати? Це ж сміх і гріх. Так? Тобто він вимушений був зробити для телефонів, для чіпів, для комп'ютерів винятки для того, щоб хоч щось там ще його ці реднеки, які його обирали і підтримували, могли чимось там ще тішитися. Но це ще не все. Так? Зараз вже фермери починають вити, а фермери – це озброєні така сила, знаєте, це такі екстравагантні хлопці, обезбашені хлопці. Вони починають вити, тому що Китай вдарив по болючому. Китай огородив імпорт сільськогосподарської продукції американської, і зараз фермери не можуть продавати своє зерно, і в них забиті склади, в них забиті всі їхні зерносховища. Вони просто зараз не знають, що робити. А тут весна, треба сіяти, треба очищати ці зерносховища, а товар дівати нікуди. І Китай, що в цьому саме таке, знаєте, саме неприємне для американців і для американських фермерів, це те, що Китай зараз домовляється з Південною Америкою і з іншими країнами. І якщо Китай з ними домовиться, якщо Китай організує постачання всієї необхідної продукції з тих країн, це буде означати, що удар по американському фермерству буде, ну це буде на довгостроковий, на роки, на роки, на роки. І Америка від цього зараз буде дуже-дуже плакатися.
Фермери – це одне, інше. Пам'ятаєте, як це недорозуміння кричало: зараз ми будемо повертати сюди всі заводи, всі станки, все будемо виробляти в Сполучених Штатах Америки. Вартість автомобілів на сьогоднішній день підскочила в середньому на 3 тисячі американських доларів. Плюс вибір автомобілів дуже-дуже скокожується. Тому що багато зараз виробників автомобілів відмовляються просто ввести туди свої машини. Вони кажуть, ми не збираємося там будувати ніяких заводів, нехай ці придурки янки їздять на своїх лошадях, там у них може їх і вистачає, ні, як і рашисти будуть осліків вигадувати і <laughs> використовувати, якщо їм так більше подобається. Затрати на свої запчастини вони перекладають на кого? Правильно, на американців. Німецька компанія Deutz, яка виготовлює двигуни, класні двигуни, до речі, для багатьох тракторів, американських тракторів, комбайнів. Вони сказали, ми нічого не збираємося змінювати. Ми як продавали, так і продаємо. Хочуть обкладуть, нехай обкладуть, ми будемо підіймати ціни на свій товар просто, щоб забрати ці гроші з американців. Тобто у американців зараз розганяється інфляція, ринки все також стоять там десь нижче плінтуса, все ще ніяк не реагують, нормально не відскакують. А проти самого Трампа зараз вже йде все більше і більше таких розмов, щоб розпочати розслідування. Перше розслідування про маніпуляцію фондовими ринками. Зараз вже йде підозра про те, що все ці заяви, що щодо відкладання тарифів, підняття тарифів, опускання тарифів, це робилося все спеціально для того, щоб заробити на цьому гроші. Мільярди, трильйони доларів були кимось зароблені, тобто вони були вимиті з економіки американської, тобто вони були забраті фактично з карманів реднеків. Тобто всі ті мудаки, дураки, ідіоти, які обирали цього недолугого до себе президента, вони, до речі, вони за це заплатили зі своїх кишені. В них гроші забрали і ці гроші роздали зараз. Кому? Правильно, роздали тим, хто і так їх мав багато. Є висока вирогідність, що і сам Трамп зі своєю родиною на цьому заробив непогано, його друзі на цьому заробили непогано. Але це вже, знаєте, це вже історія така, що нехай цим займаються американські органи, спеціальні органи. Хоча я сумніваюся, що вони щось до чогось докопаються. Ну, як на мене, то виглядає така, знаєте, от я от зараз дивлюсь на Сполучені Штати Америки, і для мене це така деградація швидка. Я от як будто я бачу Рашу тільки в ускореному такому, знаєте, перемотці, коли в Раші це все ще йшло якось так більш-менш повільніше, там це затягнулося на роки. А тут буквально за 3 місяці зі Сполучених Штатів Америки роблять зараз Раша, Північна Корея, знаєте, І реднеки, вони мовчать, вони нічого не роблять. Я взагалі, я просто в шоці від американців, від їхньої хваленої, знаєте, цієї демократії, їхніх якихось там інститутів стримування, що вони там стримують, кому вони підтримують, я <laughs> не знаю. Але, друзі, є класні новини також і про Китай. В Китаї зараз також різко починає падати економіка. Ті заводи, які були орієнтовані на американський ринок, зараз закриваються. Вони вимушені відправляти своїх людей у відпустку зараз, тому що, ну, товари не йдуть на Америку, це зрозуміло. А в Китаї велика кількість підприємств, вони працювали саме на американський ринок, саме на ринок Сполучених Штатів Америки. І зараз там уряд Китаю також намагається шукати якісь виходи. Вони намагаються домовлятися з Європою, з Австралією, з Канадою. Не дуже у них на це все виходить, тому що, ну, світ розуміє, що відбувається. Так, у Китая є великі шанси запропонувати щось таке, від чого не зможуть відмовитися ані Європа, ані Австралія, ані Китай, ані Канада. І тут вже, знаєте, все рівно починають розвинені країни починають від цього вигравати. Тобто зараз і Європа, і Китай, і Сполучені Штати, і Канада, і Австралія, Нова Зеландія, Японія. Японці взагалі красавці. Я вам розповім, мабуть, в наступному відео, як японці зараз от отак от роблять американців і вдоль, і поперек. Маленька Японія, але дуже-дуже умна Японія. Американці цього також не очікували і зараз тонуть, плачуть. Ну а що ж? Ну а що хотіли? Кого обрали? Ну не можна сподіватися на якісь нормальні результати, якщо ти до себе президенти обираєш якогось там махінатора мілкодрібного, знаєте, такого баригу, якому наплювати. Йому наплювати на американців, йому наплювати на Америку, йому наплювати на все. Єдине, на що йому не наплювати, це на себе. Він хоче просто цим скористатися, щоб заробити. І я не знаю чому, або він дійсно агент завербований Путіним ще з далеких років, або КГБ, або це щось інше. Але, ну, це очевидь, що інше його завдання – це врятувати Рашу, відбілити Путіна, відбілити Рашу, тобто показати, зробити нібито, що це нормально, що нічого такого Путін не зробив. І це те, що він робить кожного дня. Ну, давайте ми з вами згадаємо конкретні дії Трампа. Тобто він забороняє називати Рашу агресором, він це агресивна війна, Раша агресор, він виключає зі всіх буквально комюніке, зі всіх заяв. Він не засуджує Рашу. Жодного разу ми не почули з вами, щоб він засудив дії Раші. І це, ну, це реальність, це те, що відбувається. Не те, що він бла-бла-бла каже, а те, що він робить, те, що робить його вся адміністрація і те, що роблять на сьогоднішній день американці. Тож, друзі, ми з вами зараз спостерігаємо Дуже цікавий такий момент, коли дві сверхдержави, два ворога цивілізованого людства зіштовхнулися один з одним. І на сьогоднішній день обидві ці держави, вони б'ються, в них чуби летять, там не досить класні вже у них прям з перших днів так, їхньої цієї війни, там вже досить великі проблеми, які вже просто так відкотити не так-то просто. А для нас це класно. Поки ці покидьки деруться між собою, нормальні країни зможуть набирати трошечку жирку, знаєте, зможуть трошечки якось щось заробити, знаєте. І я сподіваюся, що і Канада, і Європейський Союз, і Україна з цього будуть мати досить непоганий профіт, <laughs> будемо мовити так. Тож, друзі, давайте будемо залишатися разом з вами і далі. Від вас підписочка на мій канал, від вас вподобаєчки, від вас коментарі і так, від вас підтримка Збройних сил України. Не забуваємо підтримувати ту єдину силу, яка на сьогоднішній день є гарантом стабільності, є гарантом безпеки і є гарантом нашого і наших дітей майбутнього. Якщо хочете підтримати ту військову частину, якій допомагаю я, посилання в описі до цього відео. Там є PayPal, там є банка. Будь ласка, допоможіть хлопцям зібрати на РЕБ. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!